Біжать від авіабомб і голоду. Майже чотири тисячі переселенців з Донецької області упродовж місяця прийняв транзитний центр у Лозовій. Харківщина прийшла на допомогу сусідам у той час, коли у Павлограді Дніпропетровської області закінчилися місця. Транзитний центр у Лозовій розгорнули буквально за добу. Там жителі Краматорська, Дружківки та інших населених пунктів, що потерпають від путінського війська, перепочивають, отримують гуманітарну і грошову підтримку і рушають далі. Людей не кидають на призволяще, їм шукають житло і організовують переїзд. Механізм налагоджений завдяки синергії органів влади і благодійників та величезному досвіду. Вперше за час Великої війни його отримали на Печенізькій дамбі, коли тисячі людей тікали з окупації на підконтрольну Україні територію. Як організована евакуація людей, куди телефонувати, щоб врятуватися? Репортаж Тетяни Доцяк.
Один за одним до транзитного центру в Лозовій під'їжджають автобуси. Дорослі діти з домашніми тваринами і пожитками. Тетяна з Дружківки. Її квартира без вікон і дверей. Постійні перебої зі світлом та водою, безкінечні обстріли. Лишатися там вже неможливо.
Погано. На даний час дуже погано. Що обстріли, по п'ятнадцять обстрілів в день. І горять і машини, і дома.
За даними Діпстейту, від Дружківки до фронту кілометрів із десять, удвічі менше від Костянтинівки, звідки також величезні потоки біженців. Кажуть, сподівалися на перемир'я, але росіяни вдень і вночі гатять артилерією, мінометами, дронами, кількатонними авіабомбами. Фронт наближається. В місті ні світла, ні газу, а попереду зима.
Я жила з чоловіком, у мене провалилося все в преісподню. Е, П'ять поверхів і моя квартира, в тому, в тому числі, все зникло. Врятували сусіди, дай Бог їм здоров'я.
У транзитному центрі люди живуть до трьох діб. Тут є гаряча вода, триразове харчування, надають гуманітарну, медичну, психологічну та юридичну допомогу. п'ятдесятирічного Руслана разом із родиною евакуювали три дні тому. Розповідає, міна розірвалася за двадцять метрів від його сина з інвалідністю і вбила сусіда.
Я очень, очень благодарен всем, которые помогают, особенно полиции, которая вывезла нас. Они вывезли под пулями, под снарядами, рискуя жизнью.
Пані Людмила з Костянтинівки вперше за останні дні спала в тиші.
Четыре дня уничтожили всю улицу полностью. Мы без дома, без ничего. Да ни связи, ни света, ни воды, ни... На костре готовили. Все можно пережить, все. Но когда это долетает.
За місяць тут прийняли майже чотири тисячі переселенців. Кожен сьомий – дитина, кожен десятий з інвалідністю. Частина з них вже знають, де житимуть. Решті шукають житло.
Спитаємо, чи є в них подальше поселення, чи вони потребують поселення. Всю необхідну допомогу вони тут отримують. Саме це грошова допомога десять вісімсот на людину,
Сергій працював у транзитному центрі Харкова. Саме таких із досвідом направили до Лозової, коли тут дев'ятнадцятого серпня оперативно всього за добу розгорнули евакуаційний хаб. Тоді Павлоград на Дніпропетровщині захлинався від кількості біженців.
Це, скажімо так, плече, плече для сусідньої там області. Це те, що ми проходили в двадцять другому — двадцять третьому роках при масовій евакуації. Крім того, готуємо для відкриття ще один транзитний центр по тому ж самому напрямку.
Додатково розгорнули і наметове містечко. Тут є душові, туалети і обігрів. Це не постійне житло, а тимчасовий пункт, де люди можуть переночувати і рушити далі. До кінцевої точки призначення людей вивозять автобусами, потягами. Переселенців із Донеччини приймає Рівненщина, Львівщина, Івано-Франківщина, Київщина. Благодійники координаційного гуманітарного центру контактують з владою і власниками житла у сімнадцяти областях країни.
Фактично зараз вже на виході такий крутий продукт, який буде завантажений з картинками саме місць, в які можуть люди евакуватися, і вони можуть кликати і обирати місця для подальшого, для подальшого проживання. Це, як умовно кажучи, аналог букінгу.
На Харківщині все чітко налагоджено завдяки співпраці влади і благодійників, українських і міжнародних, розповідає Євген Коляда. Він керує координаційним гуманітарним центром, через який за час повномасштабної війни пройшло майже шістдесят тисяч переселенців. Євген долучився до евакуації переселенців ще у дві тисячі двадцять другому на Харківщині.
І це перший такий яскравий приклад оцієї синергії комунікації між благодійним сектором і регіональною владою.
Нині координаційний гуманітарний центр системно співпрацює майже з двомастами вісімдесятьма українськими та міжнародними благодійними організаціями, а людей евакуюють навіть на броньованих машинах. На Харківщині діє єдиний номер гарячої лінії, де збирають заявки. Є всього двадцять чотири години, щоб вивезти людей, і важливо, що їх доправляють до транзитного центру або родичів, а не лишають просто неба.
Це і загони Червоного Хреста, і це підрозділи Національної поліції, Білі Янголи, які працюють, це і підрозділи «Фенікс» від Державної служби надзвичайних ситуацій. Це люди, герої, які реально ризикують своїм життям кожного дня.
За час повномасштабної війни тільки на Харківщині загинув тридцять один волонтер. Часто їм доводиться евакуювати людей просто з-під носа у ворога або просити про допомогу у військових, бо жителі зволікають до останнього і благають вивезти їх уже тоді, коли шанси на успішну евакуацію наближаються до нуля. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.